Друзі, доброго дня, інтернет-магазин DUCKHUNT на зв'язку. Було питання щодо типу зв'язку GPS навігатора eSEEK 54. Друзі, GPS навігатор eSEEK 54 має 2 типу зв'язку. Перший це і основний, це VHF зв'язок, це УКХ, ультракороткі хвилі, коли сигнал передається від антенки до антенки. Це напрямую. Другий тип зв'язку це GSM сигнал. Ну, якщо сім-картка є в навігаторі і сім-картка є в радіоносійнику. Тобто два типи зв'язку. Це дуже зручно на полюванні. Коли собаки ну, відійшли далеко, автоматично переключається, ну, коли зв'язок потерян, автоматично переключається навігатор на GSM сигнал. І ви можете бачити місце розташування собак далеко від них. Ну, там, де працює, звісно, мобільний зв'язок. Так що, друзі, якщо є питання, телефонуйте, пишіть на Viber.